У вас обов'язково буде оніхолізис на ногах, якщо ви продовжите покривати нігті гель-лаком в холодну пору року, а саме осінь-зима. Тому необхідно терміново зняти гель-лак з ніжок, зробити гігієнічну чистку і нехай нігтики відпочивають до весни. Про це говорять всі майстри манікюру та педикюру, які люблять своїх клієнтів та дбають про здоров'я їх ніжок. Але турбота майстра до свого клієнта проявляється зовсім в іншому. А що, якщо я скажу, що нігті на ногах гель-лаком можна покривати круглий рік без перерви, дотримуючись лише трьох правил? Правило номер один – носіння комфортного взуття. Що мається на увазі? Ваше взуття повинно бути вільним, ви не повинні відчувати тиснення або дискомфорт під час ходьби. А також має бути ваше взуття більше по розміру на нуль п'ять — один сантиметр від звичайного вашого розміру. Правило номер два – це правильний підбір носків по вашому розміру. Що це означає? Наприклад, взяти вашу стопу, допустимо, це буде ваша стопа. Взяти носок, який просто ви намагаєтесь натягнути на ногу, прикласти до стопи, і він від пальчиків до п'яточки в ненатягнутому вигляді повинен повторити розмір вашої стопи. Якщо носок буде ось так тільки, да, а в натягнутому вигляді ось так, носки вам не підходять, вони замалі. Правило номер три – обов'язкова корекція покриття гель-лак та гігієнічний педикюр один раз у три-чотири тижні. Особисто я ношу гель-лак на ногах круглий рік на протязі багатьох років, але обов'язково дотримуюсь цих трьох основних правил. Окрім цих правил, існує ще одна дуже важлива і цінна рекомендація і обов'язкова рекомендація, яку я даю всім своїм клієнтам на процедурах педикюру. Що саме це за рекомендація, ви можете прочитати в моєму телеграм-каналі.